Діра у бюджеті, де Україна братиме гроші та чи не загрузне у борговій ямі наступного року? Далі детальніше. Головне завдання бюджету дві тисячі двадцять шість, як і трьох попередніх, це безпека та оборона України. Одна доба повномасштабної війни з Росією коштує, уявіть, друзі, понад сім мільярди гривень, повідомив очільник Генштабу Збройних сил Андрій Гнатов. Рік тому день війни оцінювали у сто сорок мільйонів гривень. Наступного року на оборону уряд планує витратити майже три трильйона гривень. Це практично дорівнює усім доходам бюджету від податків та зборів. Втім, бюджет наступного року дещо буде відрізнятися від попередніх збільшенням соціальних видатків, видатків на освіту та медицину. Зокрема, мінімальну зарплату пропонують підвищити до восьми тисяч шестисот сорока семи гривень, а прожитковий мінімум зросте до трьох тисяч двохсот дев'яти. Втім, цю цифру ще обговорюватимуть. Мінімальна пенсія підвищиться до майже двох тисяч шістсот гривень, а середня зарплата має перевищити тридцять тисяч гривень. Покращення мають відчути і вчителі, їм заробітну платню підвищать аж на п'ятдесят відсотків, принаймні так планують, щоправда, кількома етапами – на тридцять відсотків з січня і ще на двадцять відсотків з наступного навчального року. Чекап для людей сорок плюс також закладено у бюджеті. Враховані і одноразові виплати при народженні дитини. Вони зростуть до п'ятдесяти тисяч гривень. Кошти на проведення виборів у проєкті бюджету на двадцять шостий рік нині не закладено. Змін, направду, багато, але щоб покрити усі заплановані видатки, в бюджеті бракуватиме майже два з половиною трильйони гривень. На що першочергово потрібно спрямувати кошти і чи знайде Україна нове джерело доходів? Пишіть ваші думки в коментарях.